Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. А як називають людей, які живуть в цій країні? Українці, так, малята. Малята, а як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. А яке наше місто, малята? Давайте спробуємо з вами назвати. А допоможуть нам з вами в цьому малюночки. То яке наше місто? Наше місто українське. А яке ще? Наше місто козацьке. А яке ще? Наше місто сонячне. Наше місто квітуче. Наше місто багатолюдне. Наше місто зелене. Наше місто дружнє. Наше місто улюблене. Молодці, малята! Скільки гарних слів сказали про наше рідне місто. Малята, а що цікавого є в нашому місті? Чи є у нашому місті парк? А зоопарк? А чи є в нашому місті цирк? А театр? А чи є у нашому місті дитячі майданчики? Молодці, малята! Ви багато знаєте про наше місто. В нашому місті можна побачити багато цікавого. Чого ж є в нашому місті багато? Наприклад, це будинок, а на вулицях міста багато чого? Будинків. Це дитячий садок. А в нашому місті багато чого? Багато дитячих садків. Ось вулиця. А в місті багато чого? Багато вулиць.
Подивіться, який парк. А в нашому місті багато чого? Багато парків. А це дитячий майданчик. В нашому місті багато дитячих майданчиків. А ось люди. У нашому місті багато кого? Багато людей. Малята, нам вже час закінчувати нашу зустріч. Але спочатку нагадайте мені, про яке місто ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про наше рідне місто, про Запоріжжя. Ну а зараз нам вже час прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!